Хто переможе у війні на Донбасі? Найболючіше питання сьогодення для українських громадян. Думками щодо майбутніх подій і не тільки поділилися з нашими кореспондентами кияни.
Я вам вообще однозначно скажу, конечно, мы, украинцы. А какое сплочение, какая, какую помощь все друг другу оказывают. Поэтому даже нет сомнений.
Это интересы наших, ну, этих людей, которые там заседают, да. Ну, конечно, мы, Украина победит. И я думаю, что все это закончится быстрее, чем быстрее.
Тому що ми сильний народ, дружній і добрий.
Наверное, Украина, я думаю.
Почему?
Почему? <laughs> Ну, даже, наверное, потому что мы любим свою Украину, и она должна победить.
Мені говорять, війна на Україні з Росією буде до останнього українця. І це і, і сліпому, і глухому ясно, що йде винищення просто нації, йде винищення кращих людей. На війні гинуть кращі люди, патріоти гинуть. Перем... Тут не буде ні переможеного, ні, пере... ні, пере... ні переможця. От. Просто будуть винищені люди.
Я надіюсь, що переможе Україна, так як ми за неї вболіваємо.
А чому Україна?
Ну, надія помирає останньою.
Ну, к сожалению, я не, не, если я сейчас скажу, то я очень сильно попадаю там, я из Мордора. Просто хотелось бы, чтобы этот кошмар закончился. То есть желательно не победа того-то, потому что будет поражение того. То есть я не могу пожелать нашей стране поражения и вашей стране, потому что как бы, ваша страна прекрасна на самом деле. Вот третий день в Киеве приехал специально ответить на главный русский вопрос, что там у хохлов. То есть для меня такой разрыв шаблона происходит здесь.
Український народ переможе. Тому що, якщо дивитися по історії, то завжди наша, наша нація перемагала. Тому що ми самі такі трудолюбиві, самі незалежні і самі найкращі.